Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Вирішив вам показати невеличку посилочку, яка приїхала мені з сайту AliExpress. В принципі, показувати особливо нема що, але тим не менше, можливо, комусь цікаво і, можливо, це комусь знадобиться. А приїхали мені, як бачите, два акумулятори типу Крона на тисячу сто міліампер годин. Точніше, вони приїхали не мені, вони приїхали моєму товаришу, колезі, камраду Олександру Анатолійовичу. Ціла епопея з цими батарейками, буду казати так, щоб простіше. Чому? Тому що е, замовляв я їх двічі. Точніше, перший раз я замовляв дещо не такі, але також на один сто, здається, тисячу сто, здається, проте якийсь інший виробник. Замовляв ще в листопаді, він попросив, тому що також, як і я, копає, також, як і я, користується піном, і пінпойнтер до крона. Їх особливо не накупишся, тому що якщо більш-менш непогана крона, вона сто і більше гривень коштує, а вистачає не на так багато. Я користуюсь аналогічним акумулятором, але знову таки інший виробник, користуюся вже, мабуть, не знаю, років з п'ять. Ні, ні разу він мене не підводив. Кожен раз перед копом я ставлю його, пару годин поганяв і хожу без питань, без проблем уже скільки років, і взимку, і влітку, холодно, жарко, все працює як треба. Не знаю, як будуть працювати ці, сподіваюсь, будуть. Так що я хотів сказати, замовив я йому ще в листопаді, вони мали приїхати, ну, як завжди, знаєте, AliExpress. Ну, десь, мабуть, в середньому три тижні. Але не приїхали. Кінцева дата стояла двадцять якесь січня. Я відкрив, звичайно ж, суперечку, спор. Продавець продовжив ще на місяць, тобто аж до двадцять другого чи третього лютого я не міг нічого зробити. Тобто відшкодування в кінці кінців гроші повернулися після двадцять якогось лютого. І Саня мене попросив знову замовити. Каже, тому що все рівно треба. Я знайшов іншого продавця, знайшов трішки інші акумулятори. Вони є, звичайно, якісь дорожчі. Не знаю, в чому різниця. Я свої купував взагалі, я тоді один купував, здається. Та ну щось він тоді коштував, ну я ж давно купував, щось менше ста гривень, дев'яносто там, чи вісімдесят чимось, не скажу, не буду обманювати.
І ось я йому замовив дванадцятого березня, щоб ви розуміли, да, оці, ті, ті в листопаді, і не приїхали вони навіть до лютого. А ці замовив дванадцятого березня, і ось вони тільки сьогодні приїхали. Сьогодні, до речі, шосте травня. Кінцева дата стояла у продавця доставка, кінцева дата сьоме травня. Тобто <laughs> вложилися. Ну, молодці, звичайно, але ну, реально дуже довго. Я посилання, звичайно, залишу на ці батарейки, точніше акумулятори. Можливо, комусь треба, але щоб ви мали на увазі, їдуть дуже і дуже довго, якщо ви, ну, скажімо, в змозі чекати, вам не, не треба їх терміново, то, можливо, замовляйте. А так, дев'ять вольт, звичайна крона, як ви розумієте, Laudation якийсь, шість еф двадцять два, дев'ять вольт, тисяча сто міліампер годин. Знизу є роз'ємчик, роз'ємчик Type-C. До речі, моя, та, якою я користуюся вже майже п'ять років, якщо не більше, то там звичайний, звичайний міні-ю ес бі. Зараз в мене їх і нема куди поставити, подивитись, працюють вони, не працюють, я маю на увазі заряджені чи ні. Зараз піду візьму пінпойнтер, поставлю, якщо вмикається, відповідно, значить якийсь заряд є. Чекайте. Шановні глядачі, отже, збігав я за своїм пінпойнтером, витяг свій акумулятор. Він у мене, дивіться, до речі, загалом на п'ятсот п'ятдесят міліампер годин. І не факт, що вони там ще і є, ці п'ятсот п'ятдесят, тому що все-таки це Китай. Якась компанія під назвою TrustFire. Роз'ємчик, про який я казав, міні-ю ес бі. І ось тут є ще індикатор зарядки. Але наскільки він точно показує, бачимо три якби, сегмента. І по, по мірі того, як акумулятор заряджається, вони мають заповнитись. Хоча, коли вмикаєш, вони практично завжди світяться. Другий світиться, а останній все рівно якось підсвічує. Тому що, ну, щось там у них, видно, не, не продумано. Та Бог з ним. Працює, я вам кажу, років п'ять, якщо не шість. Давайте зараз перевіримо кожен. Ну, ось у мене від ногти мій пін. Не хоче фокусуватись, фокусувався. Так, плюс-мінус. О, дивіться. Цей навіть легенько входить. У мене досить з таким зусиллям вставляється.
Коли виймаю, доводиться ще й трішки махнути піном, щоб він вискочив. Ну, я не думаю, що вам тут потрібна якась різкість. Зелененька кнопочка. Нема реакції ніякої. Розряджений? Ні, друзі, дивіться. У мене він зараз на... Вибачайте. Він у мене зараз на максимальній потужності. Тут є чотири рівні. Дивіться, сантиметрів сім, якщо не вісім. І коли ми наближаємо, то, звичайно, сигнал безперервний. Тихо. Так, це я його вимкнув, щоб ви розуміли. Ну і давайте спробуємо. Давайте спробуємо інший. Друзі, все абсолютно, все абсолютно ідентично. Тобто вони заряджені. Наскільки не знаю, зараз під'єднаємо до, ну не знаю, мабуть, до зарядки або до повербанка і подивимося, чи є тут якась індикація, коли заряджається акумулятор. Друзі, ось відомий вам повербанк, я, здається, показував. Дивіться, я під'єднав і світиться червоненький діод. Не знаю, якщо зарядка завершиться, чи зміниться колір, чи ні, чи можливо він просто погасне. Але тим не менше бачимо, що акумулятор заряджається. Давайте спробуємо інший. О, дивіться. Сподіваюсь, видно також все світиться. І, я так розумію, мабуть, коли заряджається, буде синеньким світитися. Тому що коли я відмикав, мигнуло. Не знаю, зараз чи буде, чи ні. О, бачите, сподіваюсь, ви помітили. Тобто є індикація, ми бачимо, заряджається, коли, коли не заряджається. Знаєте, чому я замовляв ті, які не приїхали? Тому що там в комплекті був такий невеличкий шнурочок Type-C. А тут не було.
Тому ось якось так. Звичайно, кому цікаво, я не думаю, що тут варто щось розповідати. тисяча сто міліампер реально подивитися я не можу. Мій зарядний пристрій, той літакала, він би показав би, але в мене ж нема на крону. Ті, що ми купували там, я не знаю, Георгійовичу, здається, Миколі, то там є саме слот під зарядку таких акумуляторів. І, можливо, воно б там видало нам. Або спеціальний прилад. У мене такого приладу, на жаль, нема, тому не скажу ємність реальну його. Але абсолютно працюючі речі, якщо, ще раз кажу, цікаво, я посилання залишу. Єдиний момент, доведеться довго чекати. Все, дякую всім, хто мене дивиться. Дякую за ваші лайки, коментарі, дизлайки і так далі, друзі. Радий всіх бачити. Заходьте на канал, підписуйтесь. Всім величезне дякую. Тримайтесь, бережіть себе. Скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!
Me mène à l'infini, mélange du pire de mon désir. Je t'aime, mélancolie.